Це дуже важливо розуміти, що е, і в Україні, і в Росії, ні, в Росії двадцять років, а в Україні вісім років розвивалась екосистема виробництва безпілотників. А, російський безпілотник «Орлан», російський безпілотник «Ланцет», в принципі, та же «Герань», це перероблений шахед. Ну і шахеди вони називають, там, пере, ну, переписують геранями, неважливо. Це один проєкт. Це достатньо успішний проєкт. Давайте ми будемо казати чесно, не дивлячись на всі успіхи нашої протиповітряної оборони, яким просто респектіще, ну, вона дуже складно організована, і це дуже круто. Вони витягують максимум просто того, що можливо, ну, а, скажімо так, так технол... те рішення, ті рішення технологічні в тих умовах, які у них є, і які засоби у нас є, протиповітряна оборона зараз витягує, ну, блін, я не знаю, двісті п'ятдесят відсотків українська. Але шахеди, вони окупаються. Ракети під дуже великим питанням. А шахеди, вони для ворога окупаються, тому що вони відправляють на один об'єкт п'ятнадцять дронів, тобто це загальна сума сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Вот, і нищать, наприклад, склад. Ну, буває, не долітають, а буває, долітають. Це про що? Про те, що в Росії екосистема створювалась і була, у нас вона ледве-ледве жевріла після дві тисячі чотирнадцятого року. У нас була екосистема на момент повномасштабного вторгнення, це так звані лелеки і фурії, ну їх всі чули. <clears throat> Це, це апарати, які задовго до повномасштабного вторгнення стали поступати в З С У, але як наша русофобія недостатня, так і наша екосистема виробництва дронів, ну, вона була там на п'ять відсотків від того, що необхідно. І тому Росія війшла в повномасштабну війну з існуючою екосистемою. І ця екосистема перелаштовується, і вони роблять успішні апарати, які приносять нам величезних збитків, а, і, і, і роблять це достатньо успішно. Але у нас на момент повномасштабного вторгнення, ну, я думаю, що співвідношення наших потенціалів е, виробництва дронів нашого і російського був один до двадцяти співвідношення. Але українці, е, ну, е, Люди, які можуть створити якісь новітні зразки, здебільшого, здебільшого, я підкреслю, не завжди, але здебільшого це люди освічені, і в Росії е, дуже велика кількість людей, які би могли працювати в цій сфері, вони взагалі виїхали за кордон, але там, наприклад, пішли у внутрішню міграцію. Це треба розуміти, що ініціативи і можливості у нас, і унікальності українські, українського народу, у нас потенційні можливості на порядок вищі. Але інституційно ми до цього підійшли дуже пізно. Тобто, коли, ну, наприклад, беремо російську, ну, там якесь підприємство, яке виробляє успішний е, баражуючий боєприпас «Ланцет». Поясню нашим слухачам і тобі, що таке «Ланцет». Switchblade ти чула американський?
Ну, звичайно.
Е, да, значить, це баражуючий боєприпас. Взагалі юридичне поняття дрон камікадзе не існує. Ну, ми зараз не кажемо про морські дрони камікадзе, а про всі літаючі дрони, які летять і вибухають, вони називаються баражуючий боєприпас. Так от, «Ланцет» – це дуже успішний баражуючий боєприпас, який долітає до, а, йому вказується конкретна точка, він долітає, а, відео аналізується програмним комплексом цього апарата, визначається, наприклад, тобто йому сказано, що там скупчення танків. Він визначає танк, якщо він не бачить танк, він визначає Б Т Р і так далі. Там виставляється певна послідовність, вибирає його і летить прямо на нього. Це дуже опасна зброя. І вона недорога. І, наприклад, в Росії було це підприємство, яке виробляло «Ланцет». Да? Ну, їм просто збільшили замовлення. І вони там збільшили штат і так далі. У нас зовсім інша ситуація. Ми вперше за це. Я в житті не тримав дрона взагалі і не знав, що це таке. Ну, тобто я бачив, що там на весіллях хтось там щось знімає. Ну і все, більше я не знав нічого про дрони взагалі. Ми це робимо з нуля. Дуже багато таких команд. І цьому є результат. Тобто результат сьогодні наочний. Тобто, може, ви чули такий проєкт «Люті пташки», він дуже схожий з нами. Ми Angry Birds, ми люті птахи, а вони люті пташки. Вот. І е, це проєкт «Люті пташки» на збор на тисячу дронів. І вони вже, наскільки я знаю, зібрали тридцять мільйонів. І ці тисяча дронів зараз робиться. І так далі. Тобто українці, вони в силу іншої організації суспільства і суспільних відносин. Зараз, з моєї точки зору, ми десь один до одного наближаємось. Тобто наші військові потенціали по виробництву дронів наближаються. Ну, десь там вони, можливо, найближчим часом зрівняються. Ви по, по російським паблікам, наприклад, мабуть, ти бачила, що е, вони пишуть, що в Україні аеророзвідка краща.
Це визнає ворог. А в рік тому рівно у нас аеророзвідка була на порядок гірша. Тобто в небі постійно висіли орлани, і неповороткість їх системи, вона пасує перед нашою. Але вона теж потужна. Тому, як би, українці, вони тільки розкачуються в плані виробництва дронів. А, наскільки для цього робить держава, я кажу, робить, але недостатньо. Вот, тобто, все добре, але не так би, як би могло би бути, значно. Ось, тому е, я в цій темі розумію, я розумію те, що робиться, і скажу, що м, тобі і нашим глядачам, що насправді все добре. Ну, просто це добре, треба чекати. Е, і ситуація, вона поступово і повільно на передньому краї із наявністю як розвідувальних, так і ударних Б П Л А, вона поступово змінюється. І атаки морських дронів. Я, до речі, наприклад, не маю навіть уявлення, хто їх розробляє, де розробляє, як розробляє і так далі. І це дуже добре. Ну, тобто, чим менше хтось знає, як би мені не потрібно було би е- збирати кошти на наш проект, я би теж про нього нічого до перемоги б не розповідав.